Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, початок руху та зміна його напрямку. Другою буде насправді дуже цікава задачка з теми розташування транспортних засобів на дорозі. І останньою буде задачка на знання дорожніх знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку автомобілі проїдуть цю ділянку дороги? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Синій автомобіль, жовтий, червоний. 2. Синій автомобіль, червоний, жовтий. 3. Жовтий автомобіль, червоний, синій. 4. Жовтий автомобіль, синій, червоний. 5. Червоний автомобіль, жовтий, синій та 6. Червоний автомобіль, синій, жовтий. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Синій проїжджає прямо, водій жовтого виконує розворот, а водій червоного виїжджає з території церкви. Насправді ця задачка є дуже й дуже простою. По-перше, я недаремно сказав, що у нас тут на малюнку просто ділянка дороги, а не перехрестя, адже перехрестя тут ніякого немає. Виїзд з будь-якої прилеглої території, як то, наприклад, автозаправна станція, двори, території магазинів чи, як у нас, територія церкви, все це не є перехрестям. І тут ми відразу ж застосовуємо пункт 10.2 правил дорожнього руху, який зобов'язує водіїв, виїжджаючи з прилеглих територій, давати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Тобто виходить, що водій червоного автомобіля точно проїде останнім. Ну, а вирішити, хто проїде першим, а хто другим, також буде дуже легко. Згідно з пунктом 10.4, водій, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям з відповідного крайнього положення на проїзній частині даного напрямку, повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, а при виконанні цих маневрів не з крайнього лівого положення на проїзній частині і попутним транспортним засобам. Таким чином, виходить, що першим цю ділянку проїде синій автомобіль, потім жовтий і останнім зображену ділянку проїде водій червоного автомобіля. Цей порядок співпадає з варіантом відповіді під номером 1, і я вітаю усіх, хто його обрав.
Ну, а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Хто порушує правила у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Велосипедист, 2. Водій трактора, 3. Обидва порушують та 4. Обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два транспортні засоби на ній. Що велосипедист, що тракторист їдуть собі прямо. Різниця полягає лише в тому, що водій трактора їде в лівій смузі, а велосипедист взагалі по узбіччю. Давайте розпочнемо саме з велосипедиста і відразу ж відкриємо пункт 11.14 правил дорожнього руху, в якому зазначається, що по узбіччю рух на велосипедах, мопедах, гужових возах або санях, а також вершникам дозволяється, але за умови, що це не створить перешкоди пішоходам. На нашому малюнку ми не бачимо жодного пішохода, а значить і перешкоди створювати нема кому. А значить велосипедист, рухаючись узбіччям, правил не порушує. На відміну від водія трактора. На тракторі ми бачимо знак обмеження максимальної швидкості з цифрою 40. Це означає, що даний транспортний засіб не може рухатися зі швидкістю більше 40 км на годину, а згідно з пунктом 11.7 правил дорожнього руху, транспортні засоби, швидкість руху яких не повинна перевищувати 40 км на годину або які з технічних причин не можуть розвивати таку швидкість, повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується обгін, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. У нас тут водій трактора не виконує ані обгін, ані об'їзд, ані перестроювання перед поворотом чи розворотом. Він просто рухається прямо в крайній лівій смузі, що йому заборонено. А отже, саме він і є порушником у цій ситуації. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який напрям дозволяється водієві білого автомобіля? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Лише напрям А, 2. Напрями Б та В, 3 напрями А та В, 4 лише напрям Б, 5 лише напрям В та 6 напрями А та Б. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та білий автомобіль на ній. Тут водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху. Напрямок А – це поворот праворуч на перехресті, а напрямки Б та В – це поворот на території магазинів. Певна річ, що вирішувати, куди можна проїхати, ми з вами будемо, спираючись на дорожній знак, що встановлено вже за перехрестям. Цим знаком є 4.1 рух прямо. Очевидно, що цей знак дозволяє рух лише прямо, але виключенням для цього знаку є поворот праворуч у двори та на інші прилеглі до дороги території, як, наприклад, виїзд з території магазину. І тут дуже важлива деталь, яку я відзначив спочатку, а саме те, що знак знаходиться за перехрестям. Адже якби його було встановлено перед перехрестям, то він діяв би лише на це перехрестя і забороняв би лише поворот праворуч на перехресті і не забороняв би траєкторії Б чи В. Але оскільки знак встановлено за перехрестям, то він на це перехрестя не діє, а значить, поворот А не забороняється. Власне, як і поворот Б, адже ми вже з'ясували, що знак «рух прямо» не забороняє поворот праворуч в двори та інші прилеглі території. А от повернути ліворуч на територію магазину, де продається м'ясо та риба, в цій ситуації забороняється. От і виходить, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 6. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.